Зупинило роботу. Журналістам залишається вірити офіційним повідомленням із зони бойових дій. Небагато українських чи західних репортерів можуть сьогодні дістатися на передову і ще менше потрапити на території, контрольовані проросійськими сепаратистами. Але один американський журналіст, ризикуючи життям з самого початку конфлікту, висвітлює його перебіг для світової аудиторії. Саймон Островський, уже легендарний репортер каналу Vice News, днями був гостем «Голосу Америки». З ним спілкувалася Тетяна Ворожко.
Саймон Островський, журналіст Vice News, записав інтерв'ю з сотнями жителів територій, що перебувають під контролем сепаратистів. Каже, ставлення до України погіршується.
Те люди, которые готовы говорить что-то в открытую, они в основном говорят, что их не устраивает украинская власть, и что они считают, что Украина начала эту войну.
Ті люди, які готові говорити відкрито, кажуть, що їх не влаштовує українська влада, і вони вважають, що Україна почала цю війну.
Но надо понимать, что восток Украины — это не то место, где можно говорить все, что ты хочешь, безопасно.
Але треба розуміти, що схід України – це не те місце, де можна безпечно говорити все, що ти хочеш. І тому, можливо, є багато людей, які не погоджуються з такою позицією, але для них небезпечно журналісту по телевізору про це говорити.
И поэтому, может быть, здесь есть очень много людей, которые не согласны с таким мнением, но для них опасно журналисту по телевизору об этом говорить.
Хоча ми зустріли в селі Широкіно одну хоробру стареньку, яка не те, що нам, журналістам, сказала, що вона хоче, щоб сепаратисти звідти пішли.
Хотя мы встретили в селе Широкино одну достаточно храбрую старушку, которая прямо не то что нам, журналистам, сказала, что она хочет, что...
Вона це сказала Басуріну Едуарду, який є спікером так званих Збройних сил ДНР.
Велика кількість людей була змушена тікати від конфлікту, хто в Росію, хто на території підконтрольній українському уряду.
Очень многим людей уже нечего делать, потому что экономика совершенно не работает.
Багатьом людям там вже немає чого робити, тому що економіка не працює.
Отчасти это из-за войны, отчасти это из-за политики центральных властей Украины, которые сделали экономическую блокаду против регионов подконтрольных сепаратистов.
Частково це через війну, частково це через політику центральної влади України, яка запровадила економічну блокаду проти регіонів під контролем сепаратистів. Тому там важко вижити, там дуже важко. Магазини напівпорожні, багато з них зачиняються.
И поэтому там очень трудно выжить кому-либо.
Дуже багато людей харчуються виключно подачками, які привозять міжнародні організації.
Очень тяжело там. То, что да, действительно, магазины полупустые.
Більшість тих, хто бере в руки зброю, люди з радикальними поглядами.
Самое странное, что нет чего-то объединяющего, такого, ну, совершенно объединяющего.
Найдивніше, що немає чогось об'єднуючого.
Очень многие людей ультралевые, другие ультраправые, третьи там вообще хотят уйти там в какие-то языческие славянские корни, считают, что это правильно.
Дуже багато людей ультраліві, інші ультраправі, треті хочуть піти в якісь язичницькі слов'янські корені і вважають, що це правильно, а четверті – православна армія і за Христа воюють. Єдине, що їх об'єднує – їх радикалізм і готовність взяти в руки зброю.
А четвертые, они православная армия и за Христа воюют, и так далее, и так далее.
І мені здається, багато хто знаходить для себе різні приводи, щоб це зробити, але основне бажання тут взяти в руки зброю.
И все. И на самом деле единственное, что их объединяет, это их радикализм и готовность взять в руки оружие.
Якщо б її не було, її і не брали б. Є і інші, які воюють на Донбасі.
И мне кажется, многие находят для себя разные поводы, чтобы это сделать, но основное желание тут именно взять в руки оружие.
Це ті, кому платять, щоб вони там були. Професійні найманці. Є регулярні війська російської армії, яким наказали туди прийти. Вони там знаходяться не за власною волею, ну і не проти своєї волі.
Потому что если бы его не было, то его бы и не брали.
Просто виконують наказ.
А есть и другие.
А ви з ними спілкувалися? Були якісь контакти з російською армією?
Я, возможно, <laughs> общался с людьми из российской армии, но я этого не знаю, потому что самое большее, что тебе скажет человек там, это то, что он из России, и то, что он доброволец.
Я, можливо, спілкувався з людьми з російської армії, але я цього не знаю, тому що найбільше, що тобі скаже людина там, це те, що він з Росії і те, що він волонтер. Природно, що він тобі не скаже, що йому платять.
Естественно, он тебе Не скажет, что ему платят.
Природно, що він не скаже, що він кадровий офіцер і на службі в Російській Федерації, тому що всі знають, що ця інформація заборонена, про неї не можна говорити.
Естественно, он тебе не скажет, что он кадровый там офицер или на службе в РФ, потому что все знают, что эта информация запрещенная, о ней нельзя говорить.
Правила там дуже чіткі. Але ми знаємо, що російські солдати там є.
Потому что правила там у них очень четкие.
Хоча кадрових російських військових та сепаратистів об'єднує спільний ворог – Україна, настрої та цілі в них, на думку Островського, відрізняються.
Вот такая вот ерунда летит, разрывается, видишь.
Москва не бажає, аби ці території стали незалежними чи увійшли до складу Росії.
Там, получается, это уже все, это буквально в километре от как ехать со стороны Новоазовска в Мариуполь.
Кремль їх використовує в якості важеля впливу на Україну і Захід, вважає журналіст.
Когда Кремль что-то не устраивает, то они могут подогреть ситуацию на Донбассе и заставить уже силой власти о чем-то договариваться.
Коли Кремль щось не влаштовує, вони можуть підігріти ситуацію на Донбасі і змусити вже силою про щось домовлятися. Але мені здається, що насправді це не дуже ефективний геополітичний інструмент, тому що Росія через цей конфлікт в Україні втратила дуже багато впливу, який вона насправді мала.
Мне кажется, это не очень эффективный геополитический инструмент на самом деле, потому что
Вона не бере участь в багатьох міжнародних організаціях.
Россия потеряла очень много влияния, которое у нее было из-за этого конфликта в Украине на самом деле.
Наприклад, її вигнали з Великої вісімки. Мені здається, що ці дипломатичні та економічні важелі, які Росія мала, були більш ефективними, ніж ось цей новий, який є в Росії.
Она уже не участвует в очень многих международных организациях, например, из восьмерки большой ее выгнали.
Але тепер в Росії лишився тільки він. Тому, напевно, вони за нього будуть триматися.
И мне кажется, вот эти дипломатические рычаги,
Але місцевих сепаратистів не влаштовує роль важеля тиску, та вони мають більш радикальні погляди, ніж в Кремлі.
Один мы редко встречался с американцами на Эльбе. На тот момент мы с американцами... Они действительно хотят продолжения войны, они хотят завоевать еще территории, они хотят полную независимость.
Вони дійсно хочуть продовження війни, вони хочуть завоювати більше територій, вони хочуть повну незалежність.
И в этом они...
Саме бажання місцевих лідерів самопроголошених республік бути гравцями, а не лише інструментом в цьому конфлікті, Саймон Островський пояснює той факт, що йому та іншим західним журналістам вдається працювати та об'єктивно висвітлювати події на Донбасі.
На самом деле,
Російські журналісти там працюють, але для влади ДНР, ЛНР російські журналісти теж не підконтрольні їх точці зору, тому що федеральні ЗМІ тримають кремлівську лінію, яка більш стримана, ніж та радикальна позиція розширення територій, яку в основному поділяють повстанці.
де-факто власти в Донецке и Луганске разрешают журналистам иностранным посещать эти территории, дают аккредитацию. И это делается достаточно, ну, без особых проблем. В Луганске сложнее, чем в Донецке. В тех районах, которые под контролем казаков, еще сложнее.
Де-факто Донецька та Луганська влада дозволяють кореспондентам відвідувати їх території і видають їм акредитацію.
Они, например, заставляют получать аккредитацию, которая длится только в тот день посещения.
Донецька влада все-таки хоче, щоб її голос був почутий. І тому, навіть якщо їм не подобається те об'єктивне репортерство, яке ми робимо, вони хочуть бути на порядку денному, так чи інакше.
Донецкие власти, они все-таки хотят, чтобы их голос был услышан. И поэтому даже если им не нравится то объективное...
І тому вони терплять західних журналістів.